Часом варто гордість зупинити, бути ближчим без пустих прикрас, не судити, а приймати й жити, бо не вічно нам життя дарує час, кожен має цінність і повагу, не в одній ми хвилі всі живем, і коли не чуєш, ти не зважуй, може, варто промовчати за плечем.
Лізушка, куди йдеш?
Я музыку.
На музику?
Как я не
Хочеш іти? Чи не дуже?
люблю.
На, мама несе ось. Давай, проходь.
О, ты что?
Давай, давай, давай. Ух ти. Ти засалюєш, да?
Да.
Ну, карасики такі величенькі.
Тільки погано, що шевелиться. Солю берегли. За три, за три часи.
За скільки годин? За три години.
Всім там був у десять змотався.
Друзі, ділюсь з вами лайфхаком, як швидко почистити рибу. Беремо звичайну ложку, дивіться, звичайну. Це мені порадила на роботі співробітниця, і дійсно дуже класно, дуже швидко.
А тут я забуду выключить.
Тепер буду тільки таким чином чистити. Хто цього ще не знав, спробуйте. Так. Временні шворки. Де?
Ось.
<laughs> Це поки не купимо сушарку, да? О!
Временно на пару років. <laughs>
<laughs> Даже двічі скільки.
Дві.
Ок.
Все, йду загружати прання. А то осінь, холодно, сиро, на вулиці дощі, прання не сохне, на батареї, батареї то ми вмикаємо, але завішуються вони. Тож зараз буде краще. Але загалом, друзі, е, і собі хочу придбати, і вам раджу купити сушарку. У мене в мами є, дуже класно, ніяк собі не придбаю. Тож треба вибрати її, дуже класно. Біля батареї поставив, речі навісив. Вам даю пораду, але собі ще не придбала. Треба придбати. Так, друзі, сходила в магазин. Зараз розбираю, що купила. Так, витратила я, так, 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 триста сімдесят гривень. Що тут у мене? Печиво Наполеон. Ковбаса ось така фаро молочна. Зараз акція сімдесят п'ять. Ось такий хлібчик. Кашу, булгур мені подобається з, такий, з такою лапшичкою. Далі зефір взяла. Сіль, олія, маленьке насіння, паштет і пакетик. Ось такі наразі, друзі, ціни. Майже чотириста гривень.
Друзі, приготувала вже вечерю. Зараз підемо покажу. Пішли, Алісочка. Купила малим сьогодні три пари взуття. У нас тут селище. Щас, доцюнь. Знайшла такий непоганий магазин, там, в принципі, вибір такий хороший. І що хочу сказати, що зараз покажу, яке взуття. Що воно дешевше, ніж у місті.
Оце.
В мене знайома купувала, ось зараз розкажу трішки, купувала ботинки осінні такі своєму сину за тисячу сто з чим-то чи тисячу двісті, щось таке. А тут ціни, друзі, я купила одну пару шістсот вісімдесят, а Лізі, Алісі купила за п'ятсот вісімдесят. І осінні, ой, і, зім, і зимові вісімсот сорок. Зараз покажу.
Ова.
Так, ну що там?
Уяки.
Давай показуємо, що там у нас. А ну-ка.
Уяку.
Що тобі купили?
Є пом'якшені. Оці взуття.
Зимове, да? Давай покажемо його.
Приголосні.
Так.
І тут еще отакі.
Дивіться, друзі, яке. Щас, дочка, я оце раз покажу. Таке воно тепленьке, там прям таке хутро, таке он біленьке.
Приголосні. Оце різане. Оце різне взуття отакої.
Дуже тепле, таке, як войлок там.
Поділи слова для
Це зимове. Щас подивимося, тут ціни нема, але пам'ятаю, що ну, вісімсот сорок, щось таке.
переносу. Одна м'які і пом'якшені при І оці різані.
Так, ось оце осіннє. Зараз будемо... Да, зараз ми оці покажемо, оці Алісі осінні ось такі купили.
Посмотри, як я хожу.
Класно.
І головна дура голо, головні герої до, досліджуємо медіа, медіа, дракон,
Так, оці осінні купили Алісі ще одні. Ой, вони чи п'ятсот шістдесят, чи п'ятсот вісімдесят, друзі. Ну, п'ятсот чим-то. Давай, покажи мені Лізочкині. А це ось такі купили Лізі. Зараз кросівки, щоб зняти, ось такі вони теж з начосиком таким. Ці теж такі всередині тепленькі.
брак удачі.
Тож, ось ці, на цих є ціна.
Одного разу Оленка прийшла зі школи на
Тож, друзі, оці три пари взуття в мене вийшли дві тисячі сто. Можливо, вона якусь скидочку зробила, я цього не питала, але ось така ціна.
школи, а на кухні пив чай дракон дівчинка.
Тобто я взагалі дуже задоволена нашою покупкою. Друзі, Алісі на свято осені в садочок треба прикрасити платтячко. Ось прикраса в мене вже була готова. Колись іще Лізочки робила, але тоді почався карантин, так ми і не скористалися цією прикрасою. Тож листя зараз хочу на плаття нашити і, гадаю, буде непогано.
Так, і ось така в нас ще прикраса. Так, оце хочу їй зробити ось так дульку. Таку гульку чи дульку зверху накрутимо. А ззаді, щоб воно було ось таким бантиком. Там листочки висять. Тобі подобається плаття? Да?
Да.
Воно так ще переливається.
Вот ты сделаешь чай.
Красуня. Сделаю. Познаходила, друзі, я декор. Ось такі гарбузики. Робила їх в тому році. І мені здається, воно так гарно виглядає. Так, сьогодні готую я наразі, зварила я ріденьку картопельку, чоловік просив. Холодець у мене тут кипить. І варю гарбузову кашу. Гарбузову кашу варю дуже швидко. Це гарбуз, крупа, цукор, ванілька, молочко. Все сюди, трішки водички додаю. Все це в мене кипить, блендером переб'ю я це все, потім додам масличка, ще трошки покипить і каша буде готова. Ось я її вже перебила блендером. І ось такенька вона гарненька, смачненька. Кашу я вже доварюю, холодець вже вимкнула. Зараз уже буду їхати за Алісою в садочку. У Алісочки сьогодні свято осені. Платтячко, те, що я готувала їй, вона, сподіваюсь, надягала, ще вихователі ще фото не, не присилали. Свято в них закрите в садочку. Все, зараз будемо їхати за Алісою. Ну що ти там, як свято?
Хорошо.
Клас? Нарядно була, да? Віршик розказувала. І що, вам яблучко дали? <gasps> Клас! Це хто там? Пані Осінь, наверное, да, була? Хто яблучко давав?
Вихователь она переодела.
Переоділась вона, ти впізнала, да? Зрозуміло. Ох, красунечка. Так а що це воно все?
Ну, таку капусту посадила, оце ось.
Ну вона, насправді вона, коротше, все, пропавша, да? Вона не скру...
Ну, да.
вона не скрутилась чогось, да?
Да.
Гусениці.
Там вона ж не одну її садила.
Ага.
А ще?
А, так це не наша?
Ні, наша, вона садила, а я каже,
Наша? Вона садила. Хто вона садив?
ну ось Ольга Іванівна.
А, так це не наша капустина.
Ні, ні, це сусід.
Я ж думаю, на огороді не бачила. Сусідка дала. Така як троянда.
А тепер, друзі, мить машину. Завтра на роботу, тож машину треба помити, хочу я чи не хочу. Тож іду зараз, буду це робити, бо вже темніє. Це добре, що в нас вода є на вулиці. Зараз чоловік зробив зручно, кнопочку нажала і шлангом зараз помию, потім витру, і все буде чудово. А зараз, друзі, хочу вирізати гарбуз до Halloween. Сину куточок зробити такий задекорований фотозону. Зараз попробую. Вибрала там гарбуз такий величенький. Зараз хочу його вираз-, вирізати. Там гірлянди вже малим купувала. І вже батарейки в них купила, тож павутину таке зараз задекорую трішки. Друзі, ось такий у мене красунчик вийшов. Треба туди всередину буде свічечку або якийсь ліхтарик поставити. Ай, заходь в кімнату, заходь. Включай світло.
Тобі подобається?
Да.
Ну тільки, блін, із-за того, що тут світло погане, воно не передає.
Прикольно. І що, ти батарейки здала- зробила?
Да, дивися.
А ну, Ліза, ви... Виключити світ.
Так і туди я тільки свічку палила, чуєш, я провітрюю? І оту свічечку запалювала. А паву...
Попроси виключити світ.
А вночі будуть павуки світитися. Ну, треба свічки там позапалювати.
Ну, прикольно, це типу мені нравится.
Да? Подобається?
Да.